Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Одразу до вас коротеньке запитання. Чи знаєте ви країну Європейського Союзу, яка дуже сильно починає дратувати, напрягати своїх сусідів в Європейському Союзі, своїх партнерів, на яку вже починають всі скаржитися і навіть пропонують вихід з Європейського Союзу, якщо так далі буде? Знаєте, що це за країна? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А також для всіх українців, які зараз в Європі, в будь-якій європейській країні, і ви хочете переказати кошти з будь-якої європейської країни, не знаєте, яким чином це зробити, або знаєте, шукаєте кращі варіанти, я рекомендую TransferGo. Це надійний спосіб, це максимально швидкий, тобто там є миттєві перекази, і це перекази без комісії за переказ. Вам потрібно переказати кошти сьогодні вже і негайно. В першому закріпленому коментарі та в описі під цим відео є посилання на сервіс TransferGo. Ви його завантажуєте на телефон і одразу ви зможете переказувати кошти. Тому я рекомендую всім, хто потрібно переказати кошти, TransferGo вам в цьому допоможе. Встановлюйте на телефон і переказуйте будь-коли, будь-кому. Правильно, це Угорщина і це прем'єр-міністр Орбан. Своїми візитами, своїми діями, своїм блокуванням допомоги Україні, там дуже багато нарікань від європейських країн щодо Угорщини, щодо прем'єр-міністра Орбана. Але останні вчинки і поблажки росіянам та білорусам – це, звичайно, вже перебор. Звичайно, що це Україні та українцям зовсім не подобається. Навіть сусіди Угорщини і взагалі весь Європейський Союз говорить, що ви робите, друзі. Якого милого ви дозволяєте росіянам і білорусам заїжджати на територію Європейського Союзу без перевірки безпеки? Це можуть бути шпигуни, це можуть бути бойовики, будь-хто. Це не обов'язково тільки якісь там заробітчани, які бідолашні в Росії не можуть знайти собі роботи і приїжджають в Європу, таку погану і недобру для Росії. Але Угорщина дозволяє. Зараз зачитаю цю новину, а вас дуже попрошу підтримати це відео вподобайкою, репостом, коментарем на підтримку або дайте відповідь на моє запитання. Ну і, звичайно, підпишіться на канал. Дуже важливо, щоб ви були підписані і не пропустили наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша активність допомагає просувати україномовний контент і допомагає розвиватися цьому каналу. Дякую вам за це. Угорщина без публічних оголошень спростила умови в'їзду для громадян Росії та Білорусі. Після зустрічі Віктора Орбана та Путіна Угорщина включила росіян та білорусів до програми національної карти. Національна карта видається на 2 роки з можливістю продовження тим, хто хоче працювати в Угорщині. Спеціальної перевірки власників національної карти на європейському рівні не проводиться, і сусіди Угорщини вже з цим дуже стурбовані. Власники національної карти можуть в'їжджати до Євросоюзу без будь-яких перевірок безпеки та безперешкодно переміщатися до інших країн Європейського Союзу безперешкодно.
Таким чином, є загроза того, що російські шпигуни можуть проникнути до ЄС або Кремль може спеціально переправити росіян до країн блоку для атак і різних провокацій. Я теж так думаю, що, та, звичайно, напевно, є якісь там росіяни, які хочуть приїхати до Європи і там або переїхати з Росії в Європу, або приїхати на заробітки. Але я впевнений, що і шпигуни, і всякі там заслані козачки точно будуть, якщо ще немає їх в Європі. А вони вже є по різних країнах. А тут Угорщина ще й грає під дудочку Путіна. <clears throat> Ну, дивна країна, насправді. Він і до України приїжджав, спілкувався і бачив, що, як, і він далі підтримує. Він підтримує ту сторону, звідки більше бабла заливається. Це моя думка, не знаю, ви що скажете. Якесь в Орбана своє бачення, викривлене на цю ситуацію, і чомусь це його бачення дуже подібне до російського бачення. Я не розумію, як так можна жити в Європі, бути в Європейському Союзі, бути під захистом НАТО, але стрибати під дудочку Росії. Ще одна європейська країна хоче і вже цікавиться, яким чином можна зробити добровольчий батальйон, легіон з українців. Ця країна Чехія. Чехія вже переймає досвід Польщі, дивиться, слідкує, говорить, спілкується, що і як, щоб, наприклад, в Чехії так само можна було зробити український легіон. Речник Міністерства оборони Чехії Карел Чапек повідомив, що його відомство оцінює польський проект з формування українського легіону і розмірковує, чи можна організувати схожу ініціативу в Чехії. За даними Міністерства внутрішніх справ Чехії, в цій країні зареєстровано понад 100 тисяч українських біженців, чоловіків віком від 18 до 65 років. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан раніше заявив, що примусового повернення українців із Чехії не буде, доки буде діяти тимчасовий захист. А ось міністерка оборони Яна Чернохова в ефірі чеського телебачення заявила про можливість для українців у Чехії добровільно, без примусу й тиску взяти участь у потенційному військовому формуванні. Українська громада, яка живе в Чехії, численна, навіть не враховуючи хвилю, яка прийшла внаслідок війни, так що це мало б сенс, сказала вона. Ми хочемо продовжити навчання українських військових, то чому б нам не навчати й громадян Чехії, українців за національністю і не створити з них якесь утворення? Наразі міністр оборони Чехії зазначив, що вивчається правова база, оперативна база, яким чином це має бути, як це можна зробити, як це можна втілити в життя. І дійсно це підтверджується, що вони комунікували з польською владою і цікавляться, як цей процес відбувається в Польщі. Ну, ми знаємо, що польська влада заявляє, що набір йде повним ходом, вже є багато бажаючих, поки що якоїсь такої офіційної Звітності немає, скільки конкретно, що, як, яким чином, але такі заяви є від перших лиць Польщі. І ось бачимо, Чехія підхопила ініціативу і далі теж і хоче також цим займатися, це робити на своїй території. Як і в Польщі, так і в Чехії, так і в інших європейських країнах, я чомусь впевнений, що знайдуться. Ну, я не знаю на 100%, але я думаю, що знайдуться люди, бажаючі, які захочуть вступити до легіонів в тій чи іншій країні. Чи вони захочуть потім, після того, як їм проведуть навчання, їхати в Україну, то вже велике питання. Вступити на територію тої держави, навчитися, напевно, є бажаючі. Як там потім це буде відбуватися, я не знаю. Можливо, і знайдуться бажаючі, які захочуть навчитися в європейських країнах, правильно воювати і поїхати в Україну. Мабуть, будуть такі добровольці, чи їх буде значна кількість, ну я не знаю, я в цьому не впевнений, але точно якась кількість буде. Ну буде. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом та, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую для того, щоб більше знати про Польщу та перетин кордону. Можна задати своє запитання, отримати на нього відповідь, можна почитати те, як діляться інформацією інші люди, підписники цього каналу, і просто вивчати цю інформацію для себе особисто, щоб знати більше. Тому рекомендую також підписуватись на мій Telegram-канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Друзі, і ще хотів показати останню посилочку з Нової пошти, яку я замовив. Це є основа для сітки, це вже остання основа з тих 18 тисяч, що ми збирали для дівчат, для волонтерів, щоб вони плели сітку. От сьогодні вже приїхало, ось воно є, ось так воно виглядає. Це буквально завтра передається дівчатам, і вони далі доплітають ті сітки, які потрібні. Дякую всім за те, що ви підтримали, дякую за те, що донатили. Слава Україні!